Соціальний гуртожиток єдиний в області. Тут може проживати безоплатно тридцять дітей, але лише до двадцяти трьох років. Два поверхи, тринадцять кімнат, їдальня, пральня та кімната для відпочинку. Усе, що необхідно для нормального життя. Тут мешкатимуть діти, в яких немає батьків або їх виховували опікуни. Маму Олени позбавили батьківського піклування. Дівчина змалку жила з рідними. Коли почула про можливість самостійного життя, погодилась.
Коли дізналася про гуртожиток і просто ну, планувала зараз, ну, раніше поступити в Київ і уїхати, то це мені було б як е, просто підготовкою гуртожиток. І тут непогано, тут хороші, ну, умови, і подобається.
Таких як Олена у гуртожитку може проживати тридцять осіб. Цей заклад, кажуть чиновники, створили, аби після закінчення інтернатів діти не опинились на вулиці.
І треба допомагати дітям якраз вчити їх про те, що вони повинні думати про майбутнє, що при виході з соцгуртожитка в них повинен бути вже якийсь початковий капітал для того, чи знімати квартиру, чи допомога їм буде, звичайно, знайти гуртожитки.
Під час будівництва соціального гуртожитка враховували усе, аби молодим людям жилося комфортно. Тут вони можуть готувати разом їжу і відпочивати. Умови, кажуть педагоги, намагались створити такі, щоб діти почувалися як вдома.
Це місце має стати домом, тим домом, якого в них по суті не було, тому що діти з складними долями. Підготувати треба до подальшого життя, тому що те, чого батьки навчають дітей в сім'ї, і це відбувається на протязі багатьох років, і це відбувається безболісно, так, ви знаєш, поступово, то тут ми маємо це зробити за три роки.
Адаптуватися до самостійного життя молодим людям щодня допомагатимуть педагоги та психологи. Соціальний гуртожиток перший і єдиний на всю область. В Україні їх створено двадцять.
Багато є областей, які не мають подібних закладів, і в цьому році Рівненщина одна із небагатьох, яка отримала фінансування міністерське для того, щоб завершити, ну, добудову чи капітальний ремонт цього, цього будинку.
Ці гуртожитки, вони необхідні для того, щоб ця людина, дитина могла адаптуватися до цього край складного сьогодні життя.
Протягом трьох років, а саме стільки має право перебувати дитина у гуртожитку, вона повинна навчитись самостійно про себе піклуватись. Упродовж цього часу платити за житло молодим людям не доведеться. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».